Деякі рієлтори свідомо завищують ціну, лишаючи про запас місце для торгу. Господарі помешкань, як правило, встановлюють вартість оренди, орієнтуючись на схожі пропозиції із сайтів з нерухомості.
Навіть не вчитуючись в об'яву, наприклад, може там бути якийсь дуже дорогий хай-тек ремонт. Можливо, квартира може бути більша у два рази, ніж інша, але вони все рівно виставляють ціну за високу, як би то мовити, на авось.
Коли квартира кілька місяців простоює, власник знижує ціну до реальної. Тому вже навчені клієнти самі диктують умови орендодавцю. Той, як правило, погоджується.
Їм вигідно, щоб квартира працювала на них і щоб заробляти гроші, а не щоб простоювала житлова площа. Тому, власне, можна скинути десь на дві-півтори тисячі, це, це реально.
За цю квартиру у Святошинському районі на сайті просять шість тисяч гривень. Мовляв, новобудова, дизайнерський ремонт, усі зручності. Уже на початку телефонної розмови в агентстві самі пропонують торгуватися.
Шесть тысяч, небольшой торг может быть уместен, плюс счетчики.
Угу. Тобто комунальні послуги самі оплачуємо.
Э, ну, счетчики, там просто это новый дом, и там на все на все стоят счетчики. На газ, на свет, на даже отопление на батареях счетчики.
А торгуватися наскільки можна?
Ну, то есть пять пятьсот, думаю, уместно. Но я вам это не говорила.
Експерти кажуть, поведінка рієлтора напряму залежить від ціни за оренду та стану квартири.
Там, де квартира, скажімо, недорога, все рівно залишається головним той, хто квартиру здає. Там, де квартира дорожча, ви навіть можете по голосу почути, як з вами розмовляє людина по телефону. От, вона буде дуже чемно, буде дуже вас мовляти.
Найбільший попит мають однокімнатні квартири з орендною платою до трьох тисяч гривень за місяць. І вкрай рідко люди винаймають трикімнатні помешкання, за які просять понад п'ять тисяч. Тому й ціни на них рієлтори зменшують. Щоправда, це не стосується елітного житла в центрі столиці, його оренда не подешевшає. Не знизиться вартість найближчим часом і мас-маркет пропозицій, тобто найпопулярніших осель з оптимальним співвідношенням ціна-якість.